Доброго ранку, мої друзі, мої підписники. Сьогодні також ми на копі, друзі. Ми вже не навіть не через день, а кожен день їздимо, користуючись тим, що тепла погода. Ну, сьогодні ночі, ночі був мороз. Бачите, нам прийшлося кригу ломати, поки ми перебралися до острова. Зараз Юрій гребе обратно, забирає там двох наших коперів, і ми вже на місці. І ви погляньте, яка сьогодні чудова погода. Взагалі немає, взагалі немає вітру. Якраз сходить сонечко, ми з самого рання вже тут. Перебрали, пере, переплили сюди, скинули прибори наші, скинули лопатки, все. Сьогодні, друзі, я так, також буду копати прибором Рутус Атрекс е, з катушкою Блонда. Мультичастотна дідішна катушка. Вона мене показала непогані результати по минулих копах, друзі, так що я буду ходити з нею. Зараз ми перебралися на Скіфський остров, попробуємо копати скіфські наконечники, а потім звідси перепливаємо знову назад, машину ложимо, на машину ложимо лодочку і перепливаємо он в те місце. Там ото є остров, і там було село, там ми копали і було в нас непогано з знахідками, друзі. Так що побажайте нам успіху. Ми пішли, я вже включаю прибор, не буду ждати, поки наші, наші камради прибудуть сюди. І поїхали далі. Ось, ось, друзі, моя мультичастотка викопала на сьогодні перший скіфський наконечник. От такий красавчик. І знаєте, гарно-гарно била. В Д І навіть на сорок п'ять показало. Це прекрасно, це прекрасно. Ну, на самому, на, дивіться, це е, сімечка, дуже маленький скіфський наконечник. Прибори погано бачать ці, ці вещі. Ну, витягнула і слава Богу, йдемо далі, друзі. Черговий сигнал, друзі. Я вже десь тут бачив щось подібне на наконечник. Десь десь тут. Десь тут я бачив. Опа, де ж воно вже ділося, ну? Є, є, десь десь. Ага, ось його. Дивіться. Це же двохпалий. На цей раз двохпалий наконечник. Ну, щоб ви розуміли, б'є погано. Такі знахідки тяжко ловити. І треба тільки нормальними приборами піднімати. Так, отличненько. Ложимо в хабарницю, друзі. Ви тільки погляньте, друзі. <laughs> Не ожидав тут знайти імперію на тому місці, де копали наконечники. І дивіться, це одна копійка. Одна копійка серебром, імперія. Ось ще, дивіться, сліпок від неї такий остався. Ось ще надписи, мабуть, тут видно, навіть тут видно, да. Ну, прекрасно. <laughs> Є імперія. Хабарницю і йдемо далі, друзі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз один фенінг, Германія. А ну подивимося, може там свастика, чи якого року, я, на жаль, не бачу якого року, друзі. Ні, свастики немає. Не знаю, наскільки він ранній, мабуть, ще раніший. А ну-ка, трошки протру. Друзі. Ні, єсть, єсть. Орел со свастикою єсть. Німеччина. Фашистська Німеччина. Так що отака, отака монетосинка мене. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз дві копійки. Радянщина, рання, рання радянщина. Отакий двунділь. А, дуже ранній, бачу по гербу. Дуже ранній. На жаль, рік я не бачу. Воно заліплено, треба чистити. Ось, друзі, переїхали ми з того скіфського, так називаємого нами острова. Трошки наків підняли, начебто у кожного трошечки є. І вирішили, що переїдемо краще на село, на затоплене село. Тут ми вже е, один раз були і гарно ми тут покопали. Зараз ми з Юрою вже переправилися на цей остров. Ось тут вже прибори лежать, лопатки лежать. Юра туди пішов обратно. Там ще двоє сідають і, і ми на острові, друзі. Так що будемо продовжувати коп уже в новому місці. Ось, друзі, перший сигнал на новому місці. Мається на увазі кольоровий чудовий сигнал і одна копієчка, ранні, ранні совєти. Отака малишка попалася. Так що йдемо далі, йдемо далі, шукаємо, друзі. От, друзі, Вадим знайшов цікавий сигнал. Я понюхав також. Я даю дев'яносто дев'ять процентів, що це імперія. А ну давай. Де? А, там.
Отут.
І притом велика імперія, мені здається, не маленька ще.
Акуратно тоді побільшу ямку робимо.
Так, де?
Отут.
Вже зверху хорошо б'є.
І це не монета.
Думаєш?
Да.
Проволока, воно я бачу, да? Воно, да, да.
Да.
Ну, буває таке, друзі.
Ви тільки подивіться, друзі, копав, копав, такий сигнал прекрасний викопав. Ось, ось щось кругленьке, до чого воно йшло, я не можу сказати, друзі. Но не до самовара точно. Ну щось таке, щось таке латунне, а що я й не знаю, друзі. Ну, само собою, таку річ я забираю, хоч і не знаю що. Йдемо далі і шукаємо царські монети. Черговий монітос, друзі, і давайте будемо дивитись, що за монітос. Ага, вже понятно. Радянщина, двадцять копійок, рамочник. От така монеточка випала. Знаєте, сохранчик такий чудовий прямо. Ну, жаль, немає імперії. Ну, для того ми і тут шукаємо, шукаємо, друзі. Йдемо далі. Ви погляньте, друзі, що я надибав. Дивіться. Таку велику зірку я ще не бачив. Бачив тільки в кіно, в чекістів. Прикиньте, а ну-ка пішли до води. Де тут у нас вода? Будемо мити таку знахідку. Такого я ще не бачив великої. Точно, як у чекістів ото були, знаєте. Дивіться, йокали мене. Маля. Оце да, оце зірочка. Не серп і молот ще, а плуг і молот. Прикиньте, да? Непогана, непогана знахідка. А воно, знаєте, завжди непогано, коли викапуєш щось вперше, якого, якої речі в тебе ще немає, то воно взагалі подобається така дія. Ну, забираємо, друзі. Забираємо. І знову, друзі, советик. Знов советик, десять копійок, тисяча дев'ятсот, по-моєму, тридцять п'ятого року. На жаль, імперії поки нема, друзі, но я вихажую, вихажую ретельно і шукаю. А як ви знаєте, хто шукає, той знайде. Друзі, дивіться, викопав щось, думаю, що воно за шмурдяк чи що, а потім отако поклав, і ви погляньте. І ви погляньте, що це за знахідка. Це бик чи буйвол. Він отако повинен стояти, дивіться. Оце, оце знахідка, йо-майо. Я так, я так вважаю, що я ще до кінця копу не докопав, але вважаю, що це сьогодні буде моя найкраща знахідка, друзі. Дивіться, да? Ой, красота. Красота. Забираємо. Зараз треба десь легенько положити, щоб не поламати його. І йдемо далі, друзі. Ось, друзі, так ми і ходимо. Ви тільки подивіться, яка прекрасна сьогодні погода. Сьогодні Останній рік тисяча, тобто дві тисячі двадцять другого року, друзі, тридцять перше число, сьогодні Новий рік, і ми все рівно виїхали на коп. Знаєте, помішані ми на цьому. Виїхали на коп, думаємо, відпочинемо, відпочинемо, втомимося чи що. А Новий рік ми зустрінемо ще ввечері і ночі. А через два дні, тобто не через два дні, через день, завтра перше число, а другого числа ми також їдемо на коп, друзі, також їдемо. Е, чого ми їздимо так часто? Тому що в цьому році дуже і дуже спустили гарну воду. І ми заходимо туди, де ми раніше не мали можливості зайти, друзі. Ну, а тим часом у мене чергова знахідка, друзі, і отакий, отаке колечко, мідне, дитяче, скоріше за все. Такі е, кольця раніше робили з мідних монет, виклепували, вибивали серединку і тоді клепали. Ну, якось так. Ідемо далі. Ось, друзі, бачу черговий кругляшок, ну, скоріше за все, це совєти, тому що було під совєти. А зараз будемо дивитись. Да, так і є. Ось його герб. І це десять копійок. Рамочник. Така маленька монетка. Забираємо і пішли далі. Сьогодні, чесно кажучи, друзі, трошки печальніше, ніж ми копали вчора. Вчора ми взагалі набомбили. Ну, їдемо в різні місця, щоб кругом спіти. Тому що тепло буде ще недовго, я так думаю, і хочеться покопати в різних місцях і зучити трошки обстановку. Ось, друзі, піймав бомбезний мідний сигнал. Така місцевість тут відносно чиста, сміття немає нічого, можна з великою катушкою ходити сміло. І дивіться, щось є. Щось є, і давайте будемо дивитися. Ох, ти йокеле мене. Три копійки. Ранні совєти. Думав, імперія. Та ні, не з моїм щастям, мабуть, да? Отака, отака знахідка. Забираємо і йдемо далі. Юра до мене підходив теж. Вадим, кажуть, слабенько сьогодні, слабенько. Територія здоровенна, друзі, забадаєшся ходить. А там, де саме багато сміття, де був центр села, там нереально ходити. Взагалі нереально. Я маю на увазі великими катушками. Ми сьогодні великими ходимо. Чергова знахідка, друзі, і сьогодні йде все, крім царських монет. Дивіться, прясло, прясло. Не знаю, якого вона періоду, чи були при царизмі, чи при радянщині такі прясла, не знаю, але однозначно це прясло, друзі. Бачите, так що зараз подивлюся, скільки годин. Ми сьогодні копаємо до трьох годин, так як сьогодні саме Новий рік, друзі, то треба трошки раніше приїхати додому. Чергова знахідка, друзі. І на цей раз, дивіться, така чотиригранна скіфська проколочка. Однозначно це скіфи, друзі. То, мабуть, таке і прясло також скіфи, тому що зовсім недалеко від того місця випала ось проколочка. Ну, забрали і пішли далі, друзі. Зараз глянемо, скільки годин, може вже пора й збиратись.
Чергова знахідка, друзі, і на цей раз вже монетка. Ну, поки не бачу. Ага, радянщина. Радянщина, радянщина. Так і нема сьогодні імперії. І, мабуть, три копійки. Да. Три копійки. Радянський Союз. Давайте трошки сполоснемо. Вода рядом. От така. От така жовтенька монітосина. Забираємо, друзі, і йдемо далі. Ще в нас трошки час є, так що ще попікаємо. Ну що, друзі, нарешті я підняв імперію, другу тільки на сьогодні. Дивіться. Отака от копійка. Копійка, зараз глянемо. Ага, Олександра Другого. Ну, чудовий монітосик, чудовий. Було прекрасненько, прекрасненько, друзі. Ну, красота. На жаль, знаєте, завжди, як уже треба їхати додому, іначе появляються цікаві знахідки. Ну, це не останній раз. Сьогодні ми, друзі, закриваємо сезон тридцять першого грудня, а післязавтра, другого січня, відкриваємо. Так що йдемо далі. А цю знахідку, друзі, я замучився в воді вибирати. Шукав, шукав, рив, рив, перевертав далі, потім далі і руками на кінець то витягнув. Дивіться, <laughs> срібна сережечка, малесенька, малесенька срібна сережечка. Такі тут попадаються. Перше срібло сьогодні. <coughs> І думаю, мабуть, вже й не буде. Ну, не гаємо часу, йдемо далі. Друзі, а таке непогано я тут зацепився. Імперія, сережка і ось ще колечко, срібне колечко, також видно зроблено з монети, не ошліфоване, ну, видно явно, що це срібло, друзі. Так що чудовенько, пікаємо. Зараз трошки розширю круг пошуку свій оцей, може ще щось буде. Друзі, піймав непоганий сигнал. Дам послухати і будемо копати. Б'є начебто під мідь, але може бути і гнила железяка, друзі. Так що тут не вгадаєш. Копаємо. Опа, опа. Так, так, так. Все, сигнал помінявся, точно вже не монета. Вже не монета, друзі, так що буває і таке. Та ні, щось таке зверху.
Ой, давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися. Беремо пінпойнтер і провіряємо. Так, нічого не бачу. Чи щось маленьке, чи що воно? Ну, давайте будемо до катушки. І що тут? І що тут в мене? Щось є, друзі. Щось є, дивіться. Єсть. Я вже подивився, це мідні полкопійки. Радянщина рання. Ну, нормальок. Забираємо, друзі. Забираємо. Ось, друзі, сьогодні ми вже відкопали. Як бачите, набомбили не слабо, не слабо. Трошки нагадаю, друзі, сьогодні тридцять перше грудня, останній день цього року. Так що сьогодні у нас точно останній день копа. В цьому році ми закриваємо сьогодні сезон, а через день відкриваємо знову, друзі. Так що не думайте, що ми десь пропадемо, чи ще щось десь з нами случиться. Нічого з нами не случиться, післязавтра їдемо знову. Дивлюся, що тут Ігорьок накопав. Ось така сама приблуда, як і в мене така є. Я навіть не знаю, що це таке. Точно така сама, Ігор. Ото тут тільки такі дві шайбочки, і воно, пам'ятаєш, ти таку викопав? І теж тут же.
Да, да, да.
Я не знаю, що воно.
Угу.
В общем, Ігорька сьогодні. Друзі, перечислять все неможливо. Ігор ось імперія. Раз, два, три. Це все украшалочки, це срібна, це не знаю яка, советики, советики, а саме круто ложка в Ігоря. Виправиш ложечку, буде бомбезна чайна мідна ложечка, Ігорьок. Да, да, да. А що ти там делаешь?
Не, не, не знімай.
А, а це, а це орлянка чи що таке? Ні, не орлянка, ну щось похоже. Канінка, ну, в общем, все є. В Ігоря є все.
Короче, слабо, слабо.
Ну, ну слабо. По сравненню з вчора, то слабенько, да.
Слабо, слабенько.
Це Юрік набомбив. У нього такий крестик бомбезний є, срібний. Непоганий, непоганий крестик. Казав, буде сам носити, дирочку тут проб'є. Ладанка така є всього в Юри.
Імперія, раз, два, дві імперії, да, Юрій? Да, да. Печатка така ось цікава, ну, я думаю, царизм, да? Це у Вадима сьогодні. У Вадима сьогодні срібло є. Оце ось срібне однозначно. Бусина. Це теж срібло, да?
Угу.
Друге срібло п'ятнадцять копійок.
Да.
Це теж чи ні?
Ні.
Ні, це таке, да? Скіфська проколочка, два наконечника величеньких, гарних наконечники. Є і імперія, є і совєтики, все перечисляти не буду, друзі, треба роздивлятися, чистити і все таке. Це мої знахідки. Отака от шняга непонятна вилізла десь там. Чотири скіфських наконечника, скіфська проколочка в мене є, дві серебрушечки, сережка зломана і колечко, і колечко срібне також є. Крім того, в мене всього-навсього дві імперії сьогодні і совєтики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім совєтиків. Е, отака зірочка ен ка ве де чи, чи, ну ви зрозуміли, чекістів. Отака чекістів. Чекістів така велика була, а у армії була трошки менша. І не серп і молот тут, а плуг і молот. Це самі перші зірочки такі були. А крім того, друзі, отакий бичок. Отакий бичок. Хто знає інформацію по бичку, давайте кажіть. Ну він бронзовий, ну я так, я так думаю, це однозначно не царизм, хто б такою чепухою при царизмі займався. А ви, якщо знаєте, друзі, підказуйте, бичок дуже цікавий. І головне, що він ціленький, не обломаний, нічого. Може трошки ось нога одна, копито одлетіло, коротше, а так він цілий.
Насильником попробуй.
Да, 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 да. Ну все, друзі, на цьому ми закінчуємо наш коп. Всіх з Новим роком. Ну, а ви знаєте, у нас на сьогоденні тільки можна побажати перемоги над путіністами, я хочу сказати.
сто п'ятдесят метровий.
Путіністи не, не русскими, русські є також хороші, а путіністи то козли і уроди. Так що, друзі, перемоги нам в наступному році.